Що таке влада? На чому вона тримається? Цими питаннями людство почало задаватися ще від появи першої державності, хоча, безсумнівно, влада існувала до цього. Влада – це те, завдяки чому виживали первісні племена під управлінням вождів. Це здатність організовувати задля досягнення спільного блага, навіть якщо насправді благо приватне. Людство не здатне до організації й досягнення спільного блага без звернення до влади. Людина завдяки своєму розвиненому абстрактному мисленню здатна не лише відчувати владу, а й рефлексувати з приводу неї. Поняття влади настільки вкорінено в нас, що можна без сумніву сказати, що вона є частиною людської природи. Владу здатні відчувати примати, собаки, інші ссавці і навіть деякі комахи. І це природна форма їх організації. Ми здатні відчувати владу, бо це поняття вкорінено у наш мозок іще до того, як з'явилася мова. І все ж, що таке влада і на чому вона тримається? Підпишіться на канал, поставте вподобайку моєму відео, і ми починаємо. Відповідей на питання, що таке влада і на чому вона тримається, може бути безліч. Вони залежать від контекстів. Контекст, у якому ці питання сприймаєте ви, скоріше за все стосується керівництва нашої країни. Кеннеді під час інавгураційної промови згадав, що влада – це не привілей, а можливість служити народові. Він відповів на це питання з точки зору можновладця. Геополітик Джозеф Най сказав би, що влада – це мета міжнародної політики, синонімізуючи її з домінуванням. Я ж хочу поговорити про владу як явище загалом. У певному сенсі страх, який ми відчуваємо під час перегляду фільму жахів, це влада режисера над нашим сприйняттям. Влада – це те, без чого неможливо уявити державу. І навіть в нечисленних прикладах анархічних держав існувала мінімальна влада. Не обов'язково знати принципи, на які спиралася влада батька Махна. Достатньо зазначити, що титул «батько» свідчить про повагу тих, хто за ним ішов.
Влада, як саме явище, покликана викликати в нас повагу, оскільки без поваги ми б не визнавали жодну владу. Одначе кожен раз, коли повага до влади зникає, люди в державах переслідують мету якомога швидше відійти від безвладдя. Це свідчить, що влада є тим, що люди прагнуть відчувати над собою, оскільки з нею їм комфортніше, ніж без неї. Невизначеність, що слідує за анархією, це те, чого люди прагнуть уникати. Томас Гоббс вважав, що страх анархії – це те, на чому тримається влада. Його слова міг би підтвердити Іван Грозний, що у важкий момент любив покидати Москву, демонструючи своїм підданим, що буде, якщо вони полишаться царської влади. Як не парадоксально, але врешті заляканий саме цим народ дав йому абсолютну владу. Тут хочеться згадати слова лорда Актона. Влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. І всі великі люди – погані люди. Але я б сказав, що розбещує не абсолютна влада, а бажання абсолютної влади і зловживання тим, що вона дає. Як казав Сол Алінський у правилах для радикалів, хороший лідер той, хто рятує маси заради загального блага, а не себе. Тож, на чому ще тримається влада, окрім як на страху безвладдя? Особисто мені імпонує досить вичерпна думка Макса Вебера. Влада тримається на легітимності, яка у свою чергу тримається на традиціях, законах або харизмі лідера. Харизма – це також риса, яка забезпечує владу на побутовому рівні. Нам подобаються харизматичні люди. Вони переконливо говорять, впливають на наше світосприйняття і володіють нашою увагою. Харизма здатна компенсувати недоліки зовнішності, вади статусу і навіть інтелекту. В її основі лежить впевненість. Так звана стратегія корони – це манера триматися так, щоб інші повірили у твоє право бути королем. Завдяки цій стратегії мореплавець Христофор Колумб отримав фінансування своєї експедиції, а шахрай Віктор Люстіг двічі продав Ейфелеву вежу.
Рівна харизмі риса, що також забезпечує владу в побуті, це цілеспрямованість. Ми поважаємо тих, хто знає, що він робить. А повага, як ми знаємо, це влада. І нарешті, як казав Кеннеді, влада – це можливість служити народові. І вона тримається на очікуваннях, які народ покладає на правителя. Тепер давайте створимо повну картину, коротко, але комплексно даючи визначення поняттю влади. Влада – це мета міжнародної політики. Якою б не була мета внутрішньої політики, мета зовнішньої завжди буде домінування. Виходячи на міжнародну арену, країни прагнуть розповсюдити свій вплив через ідеї і нав'язати свою волю всупереч опору, як це сказав Макс Вебер у книзі «Економіка та суспільство». Влада – це любов, але любов стає владою лише тоді, коли її бояться втратити. Макіавеллі у «Державотворці» стверджував, що любов мінлива. Якщо б ми хотіли для підтримки своєї влади спиратися на любов, нам треба було б багато любові, а велика любов – це фанатизм. Велика кількість людей, в тому числі Джон Леннон, загинули через фанатичну любов до себе. Тож, як вважав Макіавеллі, якщо вибирати між любов'ю та страхом, для влади краще страх. Влада – це страх, але не ненависть. Страх – це влада, але ненависть – це слабкість влади. Люди ненавидять те, що змушувало їх боятися надміру. Але повага – це завжди легкий страх. Це страх образити або страх впасти в немилість. Без цього страху не буде поваги і не буде влади. Влада – це сила. За сильним ідуть, а за рахунок слабкого володарюють. Допоки існуватиме слабкість, житиме й сила. Я не кажу, що держава має спирати свою владу на силові структури і армію, але влада в таких державах сильна. Поліція і армія – це те, що допоможе державі в критичний момент не впасти в анархію. На силу не можна спиратися, але сила необхідна будь-якій владі. Джозеф Най ввів у геополітиці таке поняття, як м'яка сила. Це сила, за допомогою якої країни нав'язують іншим свою волю, не вдаючись до прямої агресії.
Життя має бачитися шаховою партією, у якій деякі кроки спрямовуються на те, щоб обмежити кроки суперника. Як казав Сунь Цзи, переможці спершу виграють війну, а лише потім починають її. Стратегічне мислення хороше тим, що його можна застосувати як у зовнішній, так і у внутрішній політиці, і в побуті теж. Влада – це контроль. І абсолютний контроль означає абсолютну владу. Контролем послуговуються як побутові тирани, так і тоталітарні держави. Якщо правитель знає, що робить кожен громадянин його країни, він безсумнівно контролює ситуацію. Якщо він контролює дії своїх друзів та ворогів, непомітно впливаючи на них, схиляючи до потрібного йому результату, він володіє ними. Однак люди не люблять контроль і не мають знати, що їх контролюють. Якщо люди зрозуміють, що їх контролюють, вони не стануть цього терпіти. Контроль – це добре лише в тому випадку, коли він здійснюється правителем над самим собою, задля досягнення спільного блага. Якщо правитель наважиться нав'язувати контроль своєму народові, то нехай у першу чергу потурбується про самоконтроль. Усі вище наведені речі – це дієві, але невичерпні визначення влади. Любов мінлива, страх поганий, сила має бути м'якою, а контроль – це аморально. То що ж таке влада? Влада – це люди. Вони вірять в ідею влади або не вірять, підтримують її або протистоять їй. З людей починається ідея влади, і ними вона закінчується. Як досвідчений користувач отримує очікуваний результат завдяки точності свого запиту, свідомий народ має привілей обирати владу, якої він справді потребує. Народ має точно знати, чого він хоче. Нам потрібна сильна і разом з тим демократична країна. Країна незалежна від інших держав, приклад для усього світу. Але щоб її вибудувати, нам потрібен цілеспрямований і прогресивний народ. Читайте розумні книжки, думайте своєю головою і пам'ятайте, світ – жорстоке місце, і добрі люди мають знати, як бути поганими. Не забувайте задонатити Зе Се У і тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. До зустрічі!